Сергей, а это возможно как-то установить, присутствовал ли физически бензин на теле или нет?
Звичайно, ну, по-перше, дивіться, Тарас задав правильне питання, чи почули відповідь, чи не почули, але повторюся, що потерпіла у нас курила. І зараз, коли фельдшер пояснює, які, ну, були опіки характерні, да, тобто, ну, ні для кого не є таємницею, що коли підпалюють, вдихає, тобто коли міг бути вдих хлопка або щось, коли, ну, розпалювався, той сам хлопок, або чиркнули запальничкою, в цей час були пари.
І пари.
Тут треба призначати декілька експертиз: пожежотехнічну експертизу і судово-медичну експертизу. Я вам хочу сказати, що з вірогідністю 99% навіть експерти зможуть достеменно сказати, якщо ну, бензин, він сам по собі, коли вигорає, там є певні хімічні сполуки, які на тілі залишаться. І вони б залишилися, і їх експерти встановлять. Якщо буде встановлено, що Олександр фактично облив свою родину бензином, тоді дійсно в його діях буде, ну, замах на вбивство. Якщо буде встановлено, що він розлив це 3 літра чи 2, я думаю, що він тоді для себе не уявляв, там кількість не має значення для кваліфікації в даному випадку, чи то було 200 грам, чи 3 літра, чи каністра. Коли буде встановлено, що бензин, джерело займання відбувалось на кухні, на жаль, говоримо тільки про неумисне нанесення тілесних ушкоджень. Так трактує закон.
Большой резонанс произвел в Одесской области инцидент, имевший место 14 января в селе Федосеевка Окнянского района, в результате которого пострадала женщина и два ее малолетних ребенка. В ходе проведенных следственных мероприятий были установлены новые обстоятельства. В связи с этим нами было принято решение о переквалификации данного уголовного производства со статьи 128 Уголовного кодекса Украины на статью 115 «Умышленное убийство». Также нами было вынесено ходатайство о избрании меры пресечения подозреваемому в совершении данного преступления 37-летнему гражданину в виде содержания под стражей. Однако решением Окнянского районного суда мера пресечения была избрана в виде круглосуточного домашнего ареста. В настоящее время проводятся необходимые следственные мероприятия, назначены ряд экспертиз, которые позволят расставить все точки над «и» в этой трагической ситуации.
Сергей, скажите, если будет доказано все-таки, что это было умышленное действие Александра, какое наказание ему грозит?
Ну, це вже буде визначати суд від 5, може більше років, тобто позбавлення волі. Про це буде йти мова, якщо буде встановлений його умисел.